Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Уже в травні у пенсіонерів зростуть пенсії. Кому чекати на підвищення виплат, більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Уже у травні пенсії у частини пенсіонерів зростуть. Щоб отримати доплати, потрібно відповідати двом критеріям. Вже у травні частина українських пенсіонерів пенсії зросте. Йдеться про пенсіонерів віком від сімдесяти років, у яких виплати не перевищують десять тисяч триста сорок цілих тридцять п'ять сотих гривні, надбавка до пенсії здійснюється автоматично, тому до пенсійного фонду звертатися не потрібно. Наскільки зростуть пенсії, усе залежить від віку пенсіонера, передбачено такі надбавки: пенсіонерам від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років – триста гривень, пенсіонерам від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років – чотириста п'ятдесят шість гривень, пенсіонерам старше вісімдесяти років – п'ятсот сімдесят гривень. Виплати пенсіонери отримують на місяць після досягнення пенсіонером відповідного віку, що дозволяє на них претендувати. Нагадаємо, що кількість пенсіонерів в Україні становить десять цілих дві десяті мільйона осіб, а середній розмір пенсії – п'ять тисяч сімсот сорок три цілих двадцять сім сотих гривні.